Шановні депутати, у міжсесійний період пройшли дві зміни. Були внесено два рази зміни в бюджет. Це від нас вилучили сто п'ятдесят тисяч обласної субвенції на пільгове перевезення. Воно зараз враховано в цей проект рішення. І один раз засідала бюджетна комісія, яка провела перерозподіл коштів бюджету розвитку, об'єктів бюджету розвитку по галузі освіта, так як нам у попер-, на попередньому рішенні ми затверджували кошти з обласного бюджету на реконструкції, ремонти, і в нас на них не було проведено, кошторисні документації були, а не було коригування проведено, тому було, було внесено зміни в об'єкти бюджету розвитку. В цьому рішенні також це враховано і вже поправляємо попередні, звідки ми зичили гроші із Шаланицької школи на минулій комісії, зараз повертаємо. Третій розділ, що вам пропонується на розгляд, це розподіл, зменшує, пропонуємо зменшити резервний фонд. Якщо пам'ятаєте, при затвердженні бюджету, при розподілі вільних лишків ми заощадили в резервний фонд три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч для погашення дефіциту заробітної плати сільських рад, але не ділили їх тільки три місяці, то, не, тільки три місяці гасили для того, щоб нам допомогли ще з державного бюджету. На сьогодні з державного бюджету коштів ще нема, але в нас виглядає, що будуть зверхпланові доходи через місяць. І ще надіємося все-таки на додаткове фінансування, і тому, щоб гроші не девальвувалися, щоб ми не стримали їх е, без використання, пропонуємо зараз зменшити резервний фонд. Із три мільйона вісімсот сорок п'ять тисяч до розподілу пропонується три мільйони п'ятсот п'ятдесят шість тисяч. І ще двісті вісімдесят тисяч залишається в резерві, тому що в будь-який час, любі надзвичайні ситуації ми без грошей не можемо залишитись. Крім того, пропонується зменшити на шістсот тридцять тисяч дотацію двом сільським радам, шістсот тридцять чотири і вісім десятих тисяч. Двом сільським радам при плануванні бюджету ми давали дотацію на утримання дитячих садків всім сільським радам. В той же час на минулих сесіях створили навчально-виховні комплекси і забрали на районний бюджет фінансування Перехрестянського садика і садика Мала Копаня. І тому ті гроші, які ми виділяли селу на утримання цих садків, ми зараз вилучаємо назад у районний бюджет.
У відділі освіти на них кошти були передбачені. Тому на сьогодні до розподілу разом з цими вилученими коштами з резервними фон-, з резервним фондом ми пропонуємо до розподілу чотири мільйони сто дев'яносто одну тисячу гривень. А саме, для охорони здоров'я ми пропонуємо мільйон сто сорок тисяч гривень. Із них на поточний ремонт амбулаторії Новоселиця, що перше звучало депутатський запит, сто тисяч. На ремонт прального відділення райлікарні поточний ремонт сто тридцять тисяч. На програму нефрологічної служби тридцять тисяч. На виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкції котельні Королево і амбулаторії Вербівці. Ми маємо на ці реконструкції субвенції з обласного бюджету, але не можемо використовувати субвенцію, тому що нема в нас кошторисної документації. На ці два об'єкти тридцять п'ять тисяч. На завершення ремонту даху амбулаторії Ферте-Шолмаш двадцять п'ять тисяч і на завершення ремонту амбулаторії Ком'ят поточного ремонту тридцять тисяч. На поточні ремонти двох амбулаторій Тросник і Фанчиково разом тридцять тисяч. На пільгові медикаменти п'ятсот тисяч. Придбання медичної апаратури для клініко-діагностичної лабораторії райлікарні шістдесят тисяч. На придбання інвентаря для харчоблоку райлікарні сто тисяч і на програму боротьби, боротьби з онкологічними захворюваннями сто тисяч. Це всього мільйон сто сорок тисяч. На управління освіти пропонуємо мільйон двадцять тисяч. Із них е, повертаємо кошти на реконструкцію каналізації на біотал Шаланицької школи чотириста тисяч, на виготовлення проєктно-кошторисної документації спорт, двох спортмайданчиків е, Підвиноградівської і Тросницької школи по десять тисяч, виготовлення, встановлення спортмайданчика у селі Ком'ят, у Ком'ятській школі триста тисяч, придбання інвентаря для шкіл двісті тисяч і програма оздоровлення дітей, це для наших дітей, закупка путівок сто тисяч. Відділу культури пропонуємо дев'яносто дев'ять з половиною тисяч направити на встановлення енергозберігаючих вікон для районної бібліотеки. Районній раді двісті дев'яносто п'ять тисяч, із них дев'яносто п'ять тисяч на програму оздоровлення дітей із зони АТО. Для наших дітей розпорядником коштів по програмі оздоровлення буде відділ освіти, а для тих путівок для дітей з Волновахи розпорядником коштів буде районна рада. І двісті тисяч на утримання адмінбудинку, з яких десь п'ятдесят вісім тисяч забирає заробітна плата обслуговуючого персоналу, техперсоналу.
Райдержадміністрації сто сімнадцять тисяч, із яких на програму розвитку системи оповіщення та інформації цивільної оборони щороку на підтримку цієї мережі виділяємо десять тисяч. На програму позитивного інвестиційного іміджу п'ятдесят тисяч, подолання дитячої безпритульності двадцять тисяч і підтримка ветеранам війни тридцять сім тисяч. У району в проєкті з державного бюджету пропонують виділити нам десять мільйонів шістсот тисяч на фінансування чотирьох об'єктів, інвестиційних об'єктів. Це на будівництво котельні райлікарня мільйон шістсот, на будівництво Фанчиківського садка два мільйони сімсот тисяч, на будівництво Теківської школи другої черги три мільйони і Боржавського дитсадка три мільйони триста двадцять чотири десятих тисяч. Тобто з державного бюджету ми дістанемо десять мільйонів шістсот двадцять чотири тисячі з тою умовою, якщо зараз виділимо співфінансування до цих проєктів. Значить, ми з цих чотирьох мільйонів пропонуємо для районної лікарні сто сімдесят сім і сім десятих тисяч гривень, для Фанчиківського і субвенцію в обласний бюджет для будівництва Фанчиківської сільської ради, сільського садика і будівництво Теківської школи, це замовником є обласний УКС, значить по триста тисяч на Фанчиково і сто п'ятдесят тисяч на Теково. А на Боржавський садик ми виділяли кошти на минулій сесії чотириста тисяч, так що у нас співфінансування забезпечено. Крім того, пропонуємо сільським радам двісті сімдесят сім і дев'ять десятих тисяч на заробітну плату і двісті двадцять п'ять тисяч на електроенергію, тобто п'ятсот три тисячі дотацію на захищені статті. Це двісті сімдесят сім тисяч, це двохмісячна зарплата тих сільських рад, які не можуть дотягнути до липня. Ми на попередній сесії давали на три місяці, зараз уже є такі сільські ради, які на сьогодні у них закінчилось фінансування. Тобто цією сумою ми дотягуємо до липня, і коли будемо ділити зверхпланові доходи, ми знову маємо повернутися до заробітної плати сільських рад. Електроенергією, що тут враховано, будуть забезпечені до кінця року, але ми виділяємо тут тим сільським радам, які не мають власні зверхпланові доходи, які своїми силами не можуть вирішити цю проблему. І крім того, пропонується Петрівській сільській раді сто тисяч на укріплення дамби на програму Противопаводкову програму. Малій Копані дев'яносто дев'ять тисяч на заміну вікон сільської ради, Великій Копані сімдесят тисяч на м'який інвентар для дитячого садка і підтримку футбольного клубу. Вербовецькій сільській раді на виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію дитячого садка сімдесят тисяч і поточний ремонт адмінбудинку Панчиківської сільради п'ятдесят тисяч. Це сьогодні пропонується на ваш розгляд.